Якщо ви хочете отримати смартфон на Android від якісного і перевіреного бренду, але не китайця, то ваш вибір не такий уже великий при всій масштабності ринку смартфонів. Це хіба Pixel, але без сервісної підтримки в Україні, і якщо з ним щось станеться, то головного болю може бути значно більше, ніж, власне, задоволення. І Samsung. Корейці користуються чималою популярністю серед українців, проте який же Samsung обрати тоді? Сьогодні ми поговоримо про Samsung Galaxy S23FE. Колись це був смартфон для фанатів бренду, Fan Edition, але зараз це повноцінна частина лінійки S. І чи справді він такий чудовий і прекрасний, як нам його малюють, сьогодні дізнаємось. Вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! На сьогодні S23FE – це крайня і найбільш сучасна версія народного флагмана від Samsung. І вона отримала серйозні зміни в порівнянні з попередньою версією. Тож давайте нарешті розбиратись.
Це ж було вже.
Пакування вас тут не здивує. Це вже звична для А-брендів сьогодні тоненька коробочка, в якій смартфон, кабель, голка і документація. Ніяких вам блоків живлення чи чохлів, до яких нас якраз привчили китайські бренди. І це я абсолютно ніяк не можу віднести до мінусів, тому що, на жаль, це сьогодні сувора реальність. А от в дизайні пристрою є як плюси, так і недоліки, як на мене. По-перше, це класичний дизайн від Samsung сьогодні. Так виглядають абсолютно всі смартфони бренду, і це вам або подобається, або не подобається. Варіантів всього два. Що стосується переваг, то до них однозначно можна віднести матеріали корпусу. Тут у нас скло, Corning Gorilla Glass 5 на задній панелі та алюмінієва рамка навколо. І в руках це відчувається справді по-флагманськи. Раніше, до речі, в моделі FE використовувався саме пластик в корпусі, тож це точно крок вперед, як в якості, так і в ціннику, тому що скло, на жаль, коштує таки трошки дорожче. Але завдяки цьому тут є безпровідна зарядка. Якщо ви нею користуєтесь, то вам буде величезний плюс. Смартфон відчувається справді дорого й багато, тримати його в руках – це суцільне задоволення, проте, якщо таки намагатися знайти недоліки, то це, напевно, грані корпусу. Хтось цього навіть не помітить. Проте вони дуже гострі і настільки, що в чутливих руках може відчуватися дискомфорт. Але будьмо чесними, придбавши смартфон за понад 20 тисяч гривень, ви, скоріше за все, сховаєте його в чохол, і ця проблема зникне безслідно, хтось її навіть не помітить.
Ти серйозно?
Те, де корейці економили і чому це все-таки неповноцінний флагман, ми побачимо лише якщо повернемо смартфон обличчям або ж екраном до себе. Samsung дуже добре намагається маскувати цей недолік в S23 FE, проте ми все бачимо і нас не проведеш. І так, я про рамки навколо екрану. Зараз такі прийнято називати гігантськими, проте потрібно ж якось виробникам розділяти пристрої. Якщо позаду цей смартфон справді виглядає як надсучасний топ-флагман, то рамки, тим більше несиметричні з усіх боків, його таки видають. І насправді навіть цей мінус не є абсолютно однозначним, тому що ви перестанете їх помічати вже за декілька годин використання. І роботі вони аж ніяк не заважають. Єдине, що через товсті рамки сам смартфон є більшим та габаритнішим, важчим за той же, наприклад, S24+, хоча і має менший за діагоналлю екран. Тут у нас AMOLED з діагоналлю 6,4 дюйма, роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення 120 Гц. І екран чудовий. Недаремно Samsung є одним із лідерів у цьому напрямку. Яскраві і насичені кольори вам тут точно забезпечені, а під екраном знаходиться сканер відбитка пальця. І працює він безпомилково, принаймні у мене. З його недоліків тут хіба сама анімація, до якої просто треба звикнути. Бо спочатку видається, ніби сканер працює дуже уже повільно, проте це не так. Хоча і заради справедливості найшвидшим його теж назвати не можна, просто хороший сканер відбитка пальця.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
А ще під екраном тут процесори, батарея, про них теж варто трошки розповісти. SamsungGalaxy S23FE працює на процесорі Exynos 2220, і це невелике розчарування, тому що, по-перше, це не Snapdragon, а всі звикли вважати, що тільки Samsung на драконі варті вашої уваги. Трошки забігаючи наперед, це абсолютно не так. Це не той процесор, який Samsung ставила у флагмани 22-го року. В даному випадку його ще більше розігнали і підкрутили в бік більшої потужності. Його цілком можна порівнювати, наприклад, зі Snapdragon 8 Gen 1. Результати процесора Exynos 2220 в різних тестах зараз на ваших екранах, і у 2024 році його цілком достатньо для ваших завдань, в тому числі і для ігор, і в геймінгу він показує себе стабільно. Звісно, що даний смартфон не ігровий, і це помітно по дизайну, проте пограти в складні улюблені проєкти на середніх і високих налаштуваннях він точно дозволить.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
Смартфон працює на Android 14 та версії One UI 6.1, і це одна з найкомфортніших оболонок для роботи. До того ж, тут підтримуються деякі функції славнозвісного Galaxy AI.
Такі як, наприклад, Circle to Search для пошуку будь-чого на ваших зображеннях і взагалі будь-чого, що знаходиться на екранах вашого смартфону. Також редагування зображень, переміщення об'єктів чи їх видалення з фото за допомогою того ж штучного інтелекту Samsung. Все цей смартфон може. Окрім цього, доступні і фішки Samsung в редагуванні тексту у фірмовому застосунку Notes. Він може як виправити орфографію, так і підсумувати все написане або ж запропонувати вам деякі варіанти написання вашого тексту в інших стилях. І все це ви отримаєте просто з коробки без додаткових доплат. Більше того, цей смартфон отримає 4 роки оновлення від компанії Samsung, що теж є перевагою. Тобто, при умові, що ви його не загубите або ж не розіб'єте, це реально смартфон на роки вперед.
О, нічого собі!
Що там по акумулятору? Хоча на папері батарея тут всього на 4,5 тисячі мАч, що зараз не так і багато, проте в поєднанні з енергоефективним процесором SamsungGalaxyS23FE видає стабільні день-півтора дні користування. Ставити його на зарядку на ніч таки доведеться. Ну і якщо плануєте довгу дорогу, то павербанк краще мати під рукою. Проте хвилюватися впродовж дня точно не варто. Що є дійсно чеснотою даного смартфону, і це без жодних перебільшень, це його камери. Тут Samsung дали користувачам справді флагманську якість. На задній панелі вас чекають три мінімалістичні за дизайном, але аж ніяк не за можливостями модулі. Основний модуль на 50 мегапікселів, 12-мегапіксельний ширококутний модуль та телефотооб'єктив на 8 мегапікселів. Приклади фото зараз перед вашими очима, і я, відверто кажучи, отримав задоволення від користування цією камерою. Яскраві і насичені знімки, і так, вдень це зараз абсолютно нікого не дивує, проте і вночі він точно задніх не пасе і справляється добре навіть в складних умовах при недостатньому освітленні. Фронтальна камера тут на 10 мегапікселів, і вона тут теж на рівні, ну а розмова про відео у нас традиційно окремо. Друзі, це у нас зйомка на фронтальну камеру SamsungGalaxyS23FE, і мені подобається. Мені подобається, як виглядає картинка, як все це стабілізується, про кольоропередачу теж питань немає. Пишіть, як вам якість зйомки, як вам якість запису звуку. Лишайте свої думки в коментарях, а ми переходимо до основної камери. Ну що ж, а зараз тестуємо основний модуль на 50 мегапікселів SamsungGalaxyS23FE, яка довга назва. І зараз на ваших очах кадри, які мені вдалося назбирати по місту. Це як урбаністика, так трошки природи, тому що квіти я люблю. І що можу зазначити, що картинка дуже-дуже симпатична, дуже насичена, яскрава, так як вміє робити Samsung. І тут на камерах вони точно не економили, як навіть за Цінничок цього смартфону, знімає він добре. Як ви вважаєте, як вам якість зйомки, як вам чути мене і видно, лишайте свої думки в коментарях, а також пишіть, як загалом вам Galaxy S23FE. Підсумовуючи, зазначу, що для кожного переваги та недоліки можуть бути абсолютно різними, і я в цьому відео поділився власними враженнями про цей смартфон. А що думаєте ви про Galaxy S23FE? Пишіть в коментарях. Чи актуальний він у 2024 році, на вашу думку? З чим ви готові миритися, а що занадто за його ціну? До речі, придбати його, якщо він вам таки сподобався, ви завжди можете на сайті магазину Кібернетики. І там вам будуть доступні не лише отакий от фіолетовий колір, як у мене в руках, але й класичні чорний та білий, а також м'ятний. Посилання традиційно в описі під відео. І не забувайте про лайки цьому відео, підписка на канал, про коментарі. Я вже, здається, говорив. І дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.